Комплект Lovato вакуумний – відмінна пропозиція для переобладнання на пропан-бутан карбюраторного автомобіля. Серед переваг даного обладнання можна відзначити дуже високу якість і довговічність комплектуючих в поєднанні з відмінною ціною. Для встановлення ГБО першого покоління. Комплектація: газовий вакуумний редуктор Lovato до 90 кВт, електромагнітний клапан газу Lovato, перемикач виду палива для вакуумних редукторів, електромагнітний клапан бензину Lovato, гайка D6 М10 крок 1 3 штуки, ніпель пропан 6 мм 3 штуки, набір монтажний для редуктора, клапанів і перемикача, кронштейн кріплення. Комплект ГБО Lovato включає газовий редуктор вакуумного типу включення в роботу з потужністю до 90 кВт до 123 кінських сил, вхід газу в редуктор діаметром 6 мм М10 крок 1, вихід газу під рукав діаметром 17 мм, підігрів редуктора через тосольні штуцери 16 мм. На вибір доступні два різних за потужністю редуктора до 90 кВт і до 140 кВт. Газовий клапан Lovato з фільтром грубого очищення. Зручний в монтажі, так як відстійник має можливість повороту і з'єднання з трубкою під будь-яким кутом. Для з'єднання з редуктором додатково потрібен з'єднувальний перехідник. Вхід і вихід газу під трубку діаметром 6 мм М10 крок 1. Котушка з напругою 12 вольт для включення або відключення подачі газу. Паперовий фільтруючий вкладиш. Бензиновий клапан Lovato під бензиновий рукав з внутрішнім діаметром 8 мм. Має котушку з напругою 12 вольт і ручний примусовий кран для аварійного відкриття або закриття клапана. Латунні штуцери. Застосовують тільки для автомобілів карбюраторного типу. Встановлюють між бензиновим насосом і карбюратором. Lovato для редукторів з вакуумним типом запуску. Має трьохпозиційну кнопку для перемикання виду палива, а також додаткову кнопку для подачі пускної порції газу. Гарантія на все обладнання становить 12 місяців з моменту придбання. Виробник Lovato, Італія.